Всім привіт! Ви на каналі Саша навчить малювати. Сьогодні я купив в магазині піскові отакі фарби 12 штук. 12 штук різних кольорів. Отак вони малюють. Йшло в комплекті таких два шаблона. Не видно. Отаких два шаблона. Кріплення для цих шаблонів. Шпатель йшов в комплекті. Пензлик йшов отакий в комплекті. І такий пензлик. І отакий пензлик йшов в комплекті. А ось це сама фарба. Зараз, зараз, чекайте, чекайте. Зараз, зараз я тільки розкладу, щоб було видно. Во! Сама фарба в таких от баночках. Така баночка, от. І така кожна різних кольорів. Палітра з них. Фарби, якими я завжди малюю, акрилові. Скільки я маю пензликів. І малюю от картину. Покажу потім, але зараз не можу. Потім покажу. І отаке от сьогодні у нас відео. Були такі фарби. Цікаві. Сам перший раз такими малюю. Всім гарного дня. А, ще, от як вона малює. Во. Во. Як щукатурка, бараник. О. З такими п'ятнами. О. Трошки вже сірого наліпив. Ну ладно, потім поправлю. Ну і тут трошки в мене не вийшло, зафарбував. Ну така картина. Покажу, коли буде в кінці, і покажу ще етапи її малювання. Всім хорошого дня. Па-па, до побачення, до нових зустрічей.